двадцять п'ятого квітня у Могилів-Подільській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено одинадцять питань. Вшанувавши хвилиною мовчання загиблих внаслідок збройної агресії Р Ф проти України, члени виконкому перейшли до розгляду питань порядку денного, озвучували власні пропозиції, пропонували раніше підготовлені проекти та задуми в реалізації та вирішенні нагальних потреб Могилів-Подільської громади. Загалом робота виконавчого комітету базувалася на прийнятті рішень у сфері соціальних, адміністративних послуг, комунальних питань. Члени виконавчого комітету заслухали звіти про роботу начальників управлінь міськради, фінансово-економічного управління, управління містобудування та архітектури та відділу з питань фізичної культури та спорту. Одноголосно підтримали рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом усі питання порядку денного членами виконкому підтримані.